Вправа номер 9, шостий пункт. Кореспондент, який брав інтерв'ю у команди швидкісного вітрильника «L'Hydroptere», написав, що під час змагань вітрильник супроводжували дельфіни, які не відставали, навіть якщо той рухався зі швидкістю 55 вузлів. Чи могло таке бути? Ну що ж, по-перше, вузол. Ми не вчимо, яка це одиниця вимірювання швидкості. Справа в тому, що у нас, коли судна рухається морем, вони використовують інші одиниці, так історично склалося, такі як, наприклад, там миля чи морський вузол. Ну і спробуємо зараз розібратися, яка ж це швидкість 55 вузлів. Записуємо, що швидкість В у нас дорівнює 55 вузлів. І це дорівнює. Отже, переведемо кілометри за годину. То ми пишемо, що це 55. Можна знайти в інтернеті, що один стандартний вузол – це 1,852 тисячні. То ми множимо на 1,852 тисячні. Це в нас будуть вже кілометри за годину. І це дорівнює. Тобто ми на калькуляторі 55 множимо на 1,852 тисячні. Це вийде 101,86. Записуємо 101,86 кілометрів за годину. Є? Ну що ж, отже, чи могло таке бути? Тут з одної сторони, а чи може взагалі рухатись вітрильник зі швидкістю 101,82, тобто 100 км за годину, чи може рухатись вітрильник? Ні, вітрильники з такою великою швидкістю рухатися не можуть, лише деякі бойові кораблі можуть рухатися з такою швидкістю великою, ну або спеціальні швидкоходні, дуже великопотужні катери. Ну, 100 км за годину – це багато для води, там великий опір, це дуже велика швидкість. А дельфіни також рухаються приблизно швидкістю до 55, але не вузлів, а кілометрів за годину. Тобто, чи могла бути така ситуація? З одної сторони, могла бути лише тоді, коли мова йшла про швидкість не 55 вузлів, а 55 км за годину. І вітрильники дійсно можуть, хороші вітрильники, рухатися швидкістю 55 км за годину, і дельфіни так само можуть рухатися зі швидкістю до 55 км за годину. Для води це дуже великі швидкості. Ну що ж, отже, записуємо тоді. Нас запитують, чи могло таке бути. Записуємо, що таке могло бути. Таке могло бути.
Якщо кореспондент сплутав одиниці виміру швидкості, так. І мова йде не про вузли, а про кілометри за годину. Записуємо. І мова йде не про 55 вузлів, а про 55 кілометрів за годину. Є? Ну що ж, бо вітрильники, ще раз, і дельфіни можуть рухатись із швидкостями до 55 км за годину. Вітрильники так точно. Добре. Ну що ж, ось таке завдання про різні одиниці вимірювання швидкості. На цьому вправу завершено.